Добрий вечір, шановне панство. Ось сімейка наша. Вже 21 день вони разом, 22 чи 20, ну, 3 тижні. Вівторок я їх з'єднав 10 числа. Сьогодні 31-го, 21 день вони разом. Я от хочу звернути увагу, коли ми даємо забагато кормів, в даному випадку, дивіться, я гарбуза кинув, і вони, як їм забагато, вони його дрібнять, дрібнять, дрібнять. Так що, хто має дуже економить корми, в кого нема лишків, в мене є лишки, то я їм через то і такими партіями кидаю. Минулі роки то я їм по кусочку кидав, бо переживав, як я вийду, переживу ту зиму з тими нутріями, бо соковитих кормів нутрій було дуже багато, а соковитих кормів було небагато. І я тільки молився Богу, щоб було подовше була плюсова температура, щоб поменше давати соковитих кормів. Бо поїлочка, бачите, тут є поїлка. І якщо в них не вистачає, якщо нутріям не вистачає соковитих кормів, ми трошки менше дали. Бачите, самець вже між них пішов. В принципі, криків вже чим раз менше практично нема. Ще одна самка чогось тут і збоку ходить. Самець обнюхує своїх самочок. От. Зараз я почищу годівницю. Вони от є от така проблема в них, що вони какають мені в годівницю, пісяють, какають і постійно потрібно прибирати. Кину їм трошки сіна, кину чисто символічно в два куточки, щоб вони сиділи на сухому. От. Я сюди кусочок, трошки туди і ще зо два стебла того кидаю. Одне стебло топінамбуру на ніч і зо два стебла кукурудзи. Ну, кукурудзу зимою вони якось трохи подроблювали перше її. А так як вони мають багато соковитих кормів, багато їжі мають, то вони до кукурудзи ще листя кукурудзи вони з'їдають, а стовбури їм не потрібні.
Все, займаюся далі годуванням, підкинемо підстилку і йдемо додому. Завтра, напевно, буде прибирання. Не знаю, чи я встигну тут, бо ще й вечір на роботу, але я в клітках, там, де я посадив малих нутренят, я маю прибрати, вивести гній на город і розкинути його. Можливо, і в даному вольєрі ту операцію зроблю, як в іншому вольєрі. Все, дякую за увагу, до побачення.